Вітаю! Минулого разу хотів знати, чому всі пишуть, що утеплення фасаду або ще чогось пінопластом. Він ж небезпечний і горючий, а не краще замість нього використовувати екструдку або покращений пінопласт. І питаннячко не зовсім зрозуміло. Так що ж ви кажете про пінопласт і потім знову про пінопласт і пінопласт? Ви тоді якось треба, Даніла, вам структурувати своє питання, тому що мені воно не зрозуміло. Тому що екструдірований пінополістирол і, пін, і пінополістирол – це все пінопласти. Тобто є чоловік, є жінка, але це все люди. Зрозуміло. Тому, коли кажуть утеплення пінопластом, то мають на увазі або екструдований пінополістирол, або просто пінополістирол. Ну і то, і то пінопласт. І у, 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 там просто відрізняється технологія виготовлення. Все. І тому різна структура. Але і то, і то пінопласти. Тепер на, про те, що він небезпечний. З чого ви взяли, що він небезпечний? От розкажіть мені, будь ласка. А? Ну, з чого ви взяли? Звідки ця інформація? Якщо він такий небезпечний, чому він не заборонений? Ніде в світі. Є обмеження, так, є обмеження по його використанню. Але він ніде не заборонений. Якщо він такий от небезпечний. По принципу горючий. Так? Так, дійсно, горючий, димить, дуже сильно збільшує температуру горіння, пламені, тому все горить ще сильніше. Дуже токсичний, коли горить, тобто там Т три, Т чотири може бути токсичність, тобто дуже так ядовитий. Але давайте подивимось, а яка його плотність. У дерева, наприклад, шістсот кілограмів на метр кубичний, а фасадний пінопласт шістнадцять кілограмів на метр кубичний. Так хто більше буде горіти, дерево чи пінопласт? Так, пінопласт горить дуже швидко. І в цьому він, ну, дуже небезпечний, тому що навіть пожарники не встигають приїхати. І коли ви дивитесь фото чи відео, як горить пінопласт, ви в шоці. Але це горіння п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Все. А дерево горить декілька годин. Декілька годин. А, е, далі. Ви говорите про пінопласт, але не, не будують будинки з пінопласту. Будинки будують, використовуючи пінопласт. Це різні зовсім речі. І коли проводили іспити по систем, не матеріалів, а систем. Наприклад, мінеральна вата в своєму составі має епоксидні смоли, котрі теж при горінні виділяють дим і токсичність Т три, Т чотири.
Розумієте? Але коли порівнюють пошпакльовану мінеральну вату і пошпакльований пінопласт, то вони показують практично однакові характеристики. Тому що за цементним розчином свойство горіння матеріалу вже нівелюються. Тобто вони вже трошки інші. Тому пожежники кажуть не про пінопласт чи мінвату, вони кажуть про систему. Тобто це шпаклювання, це декоративне оздоблювання, це товщина цієї шпакльовки, котра може бути те ж саме. Інше, далі йдемо. Хто є в цій системі? Є ли там якийсь матеріал, котрий може підтримувати горіння? Тому що, наприклад, пінопласти, вони можуть бути Г один. Це самозатухаючі. Але якщо ви цим пінопластом будете утеплювати каркасний будинок, дах з деревини, то це трагедія, тому що дерево горить, а Г один теж горить, коли горить щось рядом. Тобто це небезпечно. Ну так не використовуйте цю зв'язку. Використовуйте пінопласти в цементних розчинах, в шпакльовках, все. Візьміть горілку і підіть зажгіть фасад. Вам ще треба постаратися, щоб він загорівся. Розумієте? Ось далі, по небезпечності, по е, там, токсичності, речовинам, яким він там може випаровувати і так далі. Але коли замірюють всі це, то це в рази менше, ніж дозволяється. А якщо врахувати знову щільність цього матеріалу, шістнадцять кілограмів на метр кубічний, то це взагалі не про що. Якщо ми говоримо про стирол, то я вам скажу так, що на першому місці стирол в організм людини е, попадає через куріння, пасивне куріння або куріння. На другому місці, знаєте хто? Не знаєте, а я вам скажу. Ков... Е, це шашлички з димком, тобто всякі копчені продукти питання. Тобто це копчені сири, копчене м'ясо. На другому місці по істочнику, котрий дає стирол в організмі людини. А де там знаходяться пінопласти, здогадаєтесь? Ну, десь там, ось там, десь там, десь там. Взагалі їх там не видно. Розумієте? Тому Європа дуже полюбляє пінопласти, вона їх використовує, але, але вона використовує е, щільність не менше там, шістнадцять кілограмів на метр кубичний. Ну, в них там йде по навантаженню, але якщо перевести на щільність, то десь шістнадцять-вісімнадцять кілограмів на метр кубичний. Тобто маленькі технологічні пори, немає можливості конденсуватися вологи внутрі пінопласту, тому він довше служить. Ось потім вони частіше використовують пінопласти з додаванням графіту, у котрого характеристики кращі, плюс вони всі Г один. У них не використовуються пінопласти гірше, ніж Г один.
А в нас ще зустрічаються. Але дуже багато виробників все ж таки вже пропонують Г один. Далі. Сучасні мінеральні вати мають, згідно Д Б Н, стекловати – це двадцять років використання в системі вологого фасаду, базальтові вати двадцять п'ять років, пінопласти п'ятдесят років. А це теж питання екології. Ізвиняйте. Тобто, якщо матеріал довше служить, то його економічна вартість при експлуатації вона менше. Значно менше. Зрозуміло? Тому е, я вам скажу так, що пінопласти зайняли місце в будівництві і достойно вони його зайняли. Так, цей матеріал требує покращення. Одно, ну, дійсно, требує, щоб він був ще менше проблемний в случаї пожару, але все ж таки, коли ми використовуємо в замкнутій системі, ну, достойний матеріал, котрим і приємно працювати, і він довговічний, і зберігає свої технічні характеристики при всьому періоді експлуатації будинку. Ну, а екструдований пінополістирол, він дорожче, він жорсткіше, тому якщо це вологі, технологія вологого фасаду, то можуть з'являтися тріщинки на стиках. А замовникам це не подобається. І вони претензії виставляють будівни-, ну, будівельникам. Ось тому я теж кажу, що якщо вас це не дуже турбує, ну використовуйте екструдер. Теж гарний матеріал. Але зараз в Україні є декілька виробників пінопласту і дуже достойного пінопласту. Тобто, тобто на фасаді не обов'язково екструдер. От в ґрунті, так, там екструдер. Під фундаментом екструдер. І в нього щільність більше. Тобто в нього щільність вже від двадцяти до сорока кілограмів на метр кубичний виходить.